Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую сьогодні на незвичайну прогулянку до справжнього шотландського замку. Підемо подивимося, як жили раніше шотландські барони.
Сам замок побудовано з граніту для захисту від дощу і вітру. Понад 400 років, тільки уявіть, він був домом для родини Бернет, а у 1951 році один із спадкоємців, сер Джеймс Бернет, передав замок Національному фонду Шотландії з правом довічного користування. Екскурсія замком починається з кухонних приміщень, які розташувалися на першому поверсі. Тут залишилося багато кухонних приладів, які є автентичними. Бачите мідні форми на стіні? Це для приготування желе. В уяві відразу виникають образи прислуги, які тут щодня наводили лад, готували їжу і просто створювали комфорт для своїх господарів. Цей зал використовували у різні часи для різних цілей, але врешті-решт визначили його як зал прислуги і навіть вказали кілька імен слуг, які працювали в замку протягом 18 століття. Ще з цікавого, якщо прислуга провинилася перед баронетом, то саме тут вони очікували на вирок і своє покарання. Що ж, ми рушаємо далі і потрапляємо в першу кімнату, яка була головною залою замку, де вирішувалися усі повсякденні справи. На стінах розташовані родинні портрети, а над каміном найдорожчий скарб замку – рог ліс. Його подарували власнику замку Олександру Бернету на знак відданості Роберту Брюсу, королю Шотландії. Тут виставлено чимало різних експонатів, і серед них є книга «Друге видання праці шотландського історика та філософа Гектора Бойса», яка була широко опублікована в Шотландії та Європі. Книга написана в 1527 році, і вона була другою в своєму роді. Автор описує походження та історію шотландського народу. За сучасними стандартами це вважалося досить неточним описом.
Скрізь працюють динаміки, які додатковими звуками ще більше якось занурюють у цю атмосферу. Я приємно вражена. Зайшла зараз в якусь кімнатку, тут так гарно розписана стеля. Зараз вам покажу такі просто тут малюнки.
Взагалі, замок славиться своїми розписними стелями 16 століття і початку 17 століття. Майже в кожній кімнаті на стелі вималювані цілі історії.
Мабуть, я мала дещо хибне уявлення про замки, тому що мені здавалося, що там дуже багато величезних таких просторих кімнат, але насправді так, їх багато, але всі вони дуже маленькі. Ось ця кімнатка, ну взагалі, знаєте, квартира-студія.
Кімната називається Сходова. В ній є невеличкий стіл, камін, картина над каміном голландська, датується 17 століттям і зображена на ній мереживниця за роботою. А вишите простирадло є роботою мереживниці 17 століття. Розписи на стелі можуть здаватися менш завершеними, ніж інші, однак вони є більш автентичними, оскільки зазнали менше реставрацій та реконструкцій.
Це вікторіанська спальня, і ковдра з клаптиків, яку ви бачите на ліжку, була вишита однією з леді Бернет у 1878 році. Вже пройшло майже 150 років, а воно, як і раніше, прикрашає її ліжко. Спочатку це була ділова кімната, але згодом все ж таки перетворилася на покої баронеси. Зараз потрапити всередину кімнати не можна, але навіть зі входу відчувається затишок і спокій, які зберігають ці покої. Ну і, звісно, багатовікову історію, які тільки таємниці не чули ці стіни. Але деякі свідчення все ж дійшли до нашого часу. Так, на стінах можна побачити історичні документи, які датуються 1543 роком.
Дуже багато таких цікавеньких деталей. Подивіться, віконечко, але воно розмальоване. Просто якийсь скачок у часі. Потрапляємо в кімнату, яка зовсім не відповідає покоям замків, але насправді це також частина історії цього замку, і вона вже така більш сучасна. Тут розповідається загалом історія сім'ї, сімей, яким належав цей замок. Тут є і портрети королеви, тому що вона приїздила в цей замок, королеви Єлизавети II. Ну і взагалі багато таких якихось сімейних реліквій, які були цінні для сім'ї і коштовні зараз для Шотландії як частина історії. Історія замку починається з портрету невідомого хлопчика. Так і підписано: портрет невідомого хлопчика. А потім уже йдуть портрети усіх людей, які так чи інакше причетні до цього замку. Ну і які так чи інакше були в ньому присутні.
А ось та сама світлина з весілля останнього 13-го баронета, на яке було запрошено королеву Єлизавету II. І, як бачите, вона його відвідала у 1971 році. Як і годиться, раніше у таких шотландських родинах, як сім'я Бернет, був свій герб і тартан. У сувенірній крамниці зараз можна придбати речі в кольорах тартана родини.
Уявіть, тут описуються історичні події з 1324 по 2015 рік. Так, я, здається, потрапила ще в один кабінет. Він вже набагато більший, дуже просторний. Ось такий в центрі стоїть стіл. Тут багато, до речі, є і зволожувачі повітря, і висушувачі повітря, і різні там дуйки, обігрівачі для того, щоб підтримувати температурний режим і відповідні умови для усіх цих цінних реліквій, які тут знаходяться.
У лорда Бернета було право судити, і в цьому кабінеті відбувався суд.
Протягом багатьох років ця кімната була бібліотекою. Зараз вона облаштована як спальня з вишуканими стільцями 17 століття, туалетним столиком і дубовим ліжком з балдахіном. І називається вона тепер галерея спальня, тому не дивно, чому тут так багато картин.
Ще одні покої, в яких, мабуть, Маргарет Леді Барнет відпочивала. Ну, принаймні, тут висить її портрет, ось він позаду мене. Ліжечко дуже невелике. Це вам не двоспальне ліжко, однозначно. Жаль. О, ось так. Подивіться, це картина 1656 року. Дуже гарні такі кольори.
Маргарет Бернет, портрет якої висить на стіні, дружина Роберта, сьомого баронета. До 1841 року вона була 75-річною вдовою, яка жила тут із двома неодруженими синами за 50 – сером Томасом, восьмим баронетом, і Олександром, пізніше дев'ятим баронетом, а також 10 прислугами, деяким було навіть по 15 років. Панорамні вікна є ще одною окрасою цього замку. Звідси відкриваються фантастичні види на прилягаючі території до замку та славнозвісні сади, які до сьогодні вважаються цінним надбанням усієї Шотландії.
Як тут по-хитрому зроблено. Зайшла з однієї сторони, виходжу з іншої сторони, і кімнати, які були закриті з тієї сторони, тепер відкриті з тієї. Ось так виглядає дитяча. Малесенькі такі стільчики, ліжечко.
Вишивка на цьому покривалі є якобівською, яка була притаманна 16-17 сторіччю, і є ймовірність, що виріб створила одна з жінок у родині Бернет. Десь в 50-х роках ХХ століття вишивка була перенесена з оригінального простирадла на лляну тканину, яку бачимо і сьогодні. На багатьох речах в замку є родинний герб або інша символіка, що закономірно для того часу. Уявіть, колись у цій шафі висіли пишні бальні сукні, які жінки сім'ї Бернет одягали для різних урочистих і не тільки подій. Очевидно, що люди були заможні. Перший з представників родини Бернет, Олександр, який отримав у подарунок від шотландського короля цю територію, був королівським лісником у іншому замку, до якого ми ще з вами завітаємо.
Кімната, мабуть, де кожен займався якоюсь своєю справою, хто грав на фортепіано, хто вишивав, хто читав, мабуть. Кімната для хобі.
Я була близька до істини, це кімната муз. Тут проводили вільний час власники замку і займалися мистецтвом у різних його проявах. У кімнаті багато різних маленьких дрібниць, які зараз складають велику цінність для культурного фонду Шотландії. А на розписній стелі зображена муза витончених мистецтв та чеснот. Під склом зберігаються особливо цінні предмети, але тільки подивіться, який же витвір мистецтва. Майже на виході з замку потрапляємо до кам'яної зали. Це особисті покої власника маєтку та його родини. На стінах невелика колекція зброї, шаблі та револьвери. І на виході в останній кімнаті зберігаються світлини, на яких зображений замок у різні періоди своєї історії. Я була тут у різні сезони року і можу сказати, що місце завжди зачаровує і надихає. Недаремно Crathes – один із найкрасивіших і найкраще збережених замків у Шотландії. Особисто для мене це краш мого серця. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, не забудьте поставити уподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і ми обов'язково побачимося з вами у наступних відео. Па-па!